Хлопчики та дівчатка, відео про те, як я прийшла до фінансової грамотності. Як із людини, яка <clears throat> мала кілька вже джерел доходу, але взагалі нічого не відкладала, я стабільно можу відкласти близько 30-40 тисяч. Але це за умови, якщо я не їду у відпустки якісь, тобто, скажімо так, більш-менш контролюю свої доходи. Скажімо так, перш за все, сталося <laughs> мені 19 років, і я вирішила, що треба шукати стабільну роботу. Паралельно до цього я ще 17 років отримувала підвищену стипендію і додаткові там виплати за хороше навчання, премії і тому подібне. Відповідно, тоді мені цього вистачало, але з часом перестало. Плюс я з'їхала з хлопцем і хотілося б якось вже вкладатися у це все і мати просто свої гроші, а не гроші у тумбочці. Да, свого роду я теж брала гроші в тумбочки, <laughs> так би мовити. І це реально було буквально так. Але, зрозуміло, що я все ж таки свідома особистість, і тут навіть не питання 50 на 50, тут питання, щоб в мене просто були свої фінанси. Я влаштувалась на роботу, не скажу, що вона була легка, для дівчини вона взагалі, я вважаю, була на той момент не легка, тому що я працювала з 7:30 десь до 8:30. Тобто, уявляєте, і з всього відпочинку тут 15, дай Боже, хвилин обіду. Бо така специфічна робота, коли постійно реально треба щось робити. Якось так. І пропрацювала я так, дай Бог, майже... Я звільнилась рівно через 11 місяців. Зараз поясню чому. Ну, це, скажімо так, не важливо для нашої історії. Просто я там проробила, я бачила кар'єрний ріст, але, скажімо так, вчасно просто мене не підвищили, коли можна було. І я зрозуміла, що, в принципі, я можу знайти легшу роботу в кращому місці і де не доведеться оце чекати. Тому що, скажімо так, принаймні за ті гроші, які обіцяла та посада, її можна було терпіти, навіть дуже добре терпіти. Не скажу, що я мало отримувала, я вважаю, на той момент для того року, скажімо так, це взагалі хорошо. І для мого віку, для 19 років, це реально було добре. Я і за квартиру зразу почала з хлопцем там платити, і допомагати якось, і в принципі, ну тобто і собі купляти, і все-все-все я могла забезпечити. Але проблема в тому, що оскільки графік був важкий, і в мене все менше було часу на себе, а я ще, скажімо так, в мене ще навчання і очне навчання, просто що тоді воно було дистанційне через війну, ковід і тому подібне, то я це якось поєднувала добре, але з такою роботою це прям взагалі дуже важко було.
І просто коли приходила ЗПшка, я собі компенсувала це тим, що накупляла багато-багато косметики. От я зрозуміла, це прям був тригер, то що я тупо не встигала реально за собою доглядати, якось там була форма, я не могла там вдягатися, якось проявлятися, то я все йшло на косметику просто тисячами, там 2000 чи щось таке, і на доглядову косметику, типу не тільки на оце все, просто на все. І з часом я зрозуміла, уже як перейшла на іншу роботу, що таке не прокатує, і я, скажімо так, вже хочу чогось більшого. Я знайшла іншу роботу досить швидко, і я не сиділа вдома, я буквально в один день звільнилася, і в той же день мене прийняли на іншу роботу. Тут мені пощастило, мені дуже допомогла моя подруга. Люблю її, якщо вона дивиться це відео. І так само, ну, загалом, я влаштувалась на буквально трішки більша була оплата на кілька тисяч, але в мене було набагато більше часу. Тобто я працювала там з 8 до 6, умовно, там трішки змінний графік був, і в мене були стабільні вихідні, там інколи там чергування було на вихідні. Але це набагато простіша робота, і вона за моєю спеціальністю, більш-менш, скажімо так. І я так почала працювати, і я пам'ятаю, прийшла дуже-дуже хороша новорічна зарплата з преміями. І на той час це, напевно, найбільше грошей я заробила. Плюс я тоді ще ж звільнялася, і мені якось під Новий рік насипалася і виплати з минулої роботи, і з цієї, і з цієї. І загалом якось так сталося, ну, скажімо так, виплати в мене пішли на інші потреби. А от конкретно прийшла хороша ЗПшка, плюс там стіл, подарунки, все це також всього. І якось я зрозуміла, що я можу прямо зараз відкласти десь 5 тисяч. <clears throat> Але наступні місяці я трішечки буду в економії, тотальній економії. Я думаю, чому б ні? І я відклала, плюс якось, коли ти домовляєшся з хлопцем, що можна десь економніше, туди подібне, то окей, взагалі живеться і тому подібне. Загалом якось я ото відклала 5 тисяч, звичайно, я їх в процесі все одно витратила, бо, скажімо так, затримували там аванс, зарплату чи щось таке. І загалом. Але за рахунок цього, я вважаю, це найважливіший і найлегший крок, щоб стати на оцей фінансовий, скажімо так, шлях. Треба якісь хоча б 2 місяці просто тотально підекономити і зберегти собі манюсіньку таку фінансову подушечку. Манюсіньку. Хтось каже, 5 тисяч – це багато. Ну, якщо дивитися в прерогативі великої фінансової подушки, то це, я гадаю, чуть-чуть.
І, скажімо так, так як я витратила, в мене чітко ті 5 вони не відклалися, це відклалося 3, 2, десь так, все одно воно щось пішло. І з того часу я зменшила, перш за все, витрати на косметику, на оці всі штуки, зменшила шопінг трошечки, залишила розваги і стала більш економніша і в плані їжі. Тобто все готувати сама. Не скажу, що я до цього дуже сильно замовляла доставки, але, скажімо так, просто кожен день хотіла щось новеньке, і усе за рахунок цього дуже багато витрачала грошей. Як тільки почала закупляти продукти, готувати більше вдома, то, звичайно, суми скоротилися. Це банально, я тут не відкриваю вам Америку, бо ще засруть, як завжди. Засруть за те, що я тут вся з доставками, звичайно, що готувати простіше і дешевше. Я ж кажу, з цього і починаю. І знаєте, якось так виходило, що кожен місяць вдавалося відкладати 1000 із зарплати і 1000 з авансу. Я не скажу, що я за рахунок хлопця, до речі, бо може бути ще така версія, що за рахунок хлопця вона відкладає. Ні, от у нас все окей, я знаю, скільки він заробляє, він знає, скільки я заробляю, скільки відкладаю. І у нас все типа ок, і він там може щось собі залишити, і я, але при цьому ми побут тримаємо разом. Там я купляю одне, він купляє друге. Так що, відповідно, так нам вдалося делегувати оці всі штуки. Ще головне, шукайте доходи реально, додаткові, неважливо як. І давайте собі відпочинок, рефлексію, де можна підзаробити. Також проводьте аналіз, де у вас тригери, де ви розтратилися, де от що сталося, що ви витратили більше, ніж зазвичай. І реально прописуйте приблизно бухгалтерію, скільки ви отримали, на що витратили, коли ви бачите цифри. Я ще чому я не сильно люблю готівку. От чесно, я взагалі не люблю готівку і не люблю кредити. Ну, кредити, зрозуміло, я ніколи їх в житті не брала, умовно, тому якось мені важко це оцінити. А от коли я бачу чітко, скільки в мене на картці, скільки я в моменті витрачаю, ви знаєте, це дуже класно отрезвляє в деяких моментах. Так що я раджу, мої особисті поради, це реально потерпіти і відкласти манюсіньку фінансову подушку. Якщо якась проблема, ви не берете кредити, ви у себе берете ці гроші. Або не вистачило до кінця місяця, взяли у себе, поклали, потім доклали. Будете більш фінансово вже розраховувати, скільки вам треба. І так само в інших місцях відстежуйте, там економте більш-менш, на яких тих речах не можна зекономити. На одязі не економте, якісному одязі не економте, на якісній, але домашній їжі, ну, теж, я гадаю, можна не економити, але можна за рахунок того, що ви виберете просто продукти нормальні для приготування нормальної стандартної їжі, ок. Але при цьому, я ж кажу, я залишила кафешки, рестики і тому подібне.
Це у нас на окремому балансі. Головне — це підрахунок і головне — фінансова подушка. Вона мене дуже виручає, і я з легкістю, буквально без зайвої економії, крім оцих 2 місяців, тоді вже понад 2 роки спокійно відкладаю. І ви знаєте, виходить, там я їх витрачаю на відпустки, звичайно, на таке все. Але я живу нормальне життя, і протягом того часу я можу в себе як забирати, так і класти на рахунок гроші. Такий цікавий випуск. Бережіть свою тумбочку з грошима, <laughs> так би мовити.